Сторінка 97. Рубаї. Як жалко, що весна моя скінчилась і книга юності навік закрилась. Та пташечка, що молодістю зветься, звідкіль вона взялась, куди поділась? Якби мені до рук стрижалі долі, я розписав би їх по власній волі, із світу вигнав би всі смутки, болі, чолом небес досяг, не жив би долі. Цей гордий небосхил, байдужий лиходій, ще жодному із нас не підживляв надій, де знайде зігнуту під тягарем людину, і ще один тягар він накидає їй. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що сроки в нас малі, того, що суджено боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. Твій ворог – небеса коловоротні, без друзів ти, всі дні твої самотні. Будь сам з собою, не гадай про завтра, в минуле не дивись, живи сьогодні. Переклад Василя Мисика. Весь вічний рух у всесвіті – це ми, в очах пізнання є зіниця ми, неначе перстень – це яскравий світ, найбільш коштовний в ньому камінь ми. Переклад Володимира Ящука.